Володимир Засюра так ніхто не кохав, так ніхто не кохав через тисячі літ хоч приходить подібне кохання. В день такий розсвітає весна на землі і земля убирається зрання. Дише тихо і легко Синяло вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розсвітає весна і тремтиць од солодкої муки. Я не серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розвивається кров і по жилах тече, ніби пахне вона логодою. Гей, ви, зорі ясні, тихий місяць у мій. Да ви бачили більше кохання. Я для неї зірву Оріон золотий. Я поет робітничої ранні. Так ніхто не кохав через тисячі літ. Лиш приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання. Дише тихо і легко весеняво вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі, розцвітає весна і третить от солодкої муки.